Друзі, всім привіт! Залишається малесенький крок, але який важливий! Збірна України проти збірної Ісландії. Сьогодні у цьому відео ми з вами розберемось, де можна подивитися цей поєдинок, а також багато актуальних цікавих новин зі світу українського футболу. Тому сідайте позручніше, буде цікаво. І також, якщо ви вперше на каналі, обов'язково підписуйтесь, обов'язково ставте вподобайку, тому що ми з вами йдемо до відмітки у двадцять п'ять тисяч підписників. Дуже дякую, що завітали до нас. Приємного вам перегляду. Поїхали! У збірної України нарешті відбувся дебютний матч у новесенькій формі, але, на жаль, не по грі. У п'ятому турі кваліфікації до чемпіонату світу ми поступились на виїзді на Парк де Пренс збірній Франції з рахунком нуль чотири. До речі, завдали аж нуль ударів у ствір воріт проти двадцяти п'яти збірної Франції і десять у ствір. Турнірна таблиця виглядає наступним чином. Збірна Франції тринадцять залікових пунктів, Ісландія та Україна мають по сім, ну і Азербайджан замикає квартет, має один заліковий бал. Збірна Франції достроково вийшла на чемпіонат світу, а ось збірна України та збірна Ісландії будуть грати поєдинок за те, щоб поборотися через плей-офф, зіграти на континентальній першості. Але чи під силу нам плей-офф? Давайте пригадаємо, як збірна України колись намагалася вийти на чемпіонат світу. ЧС дев'яносто восьмого року наш суперник в плей-офф збірна Хорватії. Поразка на виїзді два нуль, вдома зіграли один один. ЧС дві тисячі другого року плей-офф, наш суперник збірна Німеччини. Перший поєдинок вдома зіграли в нічию один один, матч відповідь на виїзді чотири один, поразка, підсумок виліт. ЧС дві тисячі десять плей-офф, наш суперник збірна Греції. Перший поєдинок на виїзді нуль нуль, ну і вдома поступилися Греції нуль один. Підсумок виліт. ЧС дві тисячі чотирнадцять плей-офф, наш суперник збірна Франції. Перший поєдинок вдома два нуль, перемога, матч відповідь три нуль, поразка. Підсумок виліт. ЧС двадцять двадцять два плей-офф проходив матчами півфінал плюс фінал. В півфіналі пройшли Шотландію один три, ну а у фіналі програли Уельсу один нуль. Підсумок виліт. Один в історії чемпіонат світу, на якому збірна України грала, це дві тисячі шостий рік. Тоді з Блохіним збірна України вийшла з першого місця в групі і напряму полетіла до Німеччини. До речі, поки що це перший і єдиний вдалий чемпіонат світу для нашої національної збірної, адже тоді ми дійшли до однієї четвертої фіналу. Тому, якщо дивитися на попередні спроби нашої національної команди відібратися на континентальну першість через плей-офф були невдалими, я дуже хочу, щоб цього разу ми змінили історію. Спробували виграти Ісландію, а далі В плей-офф все ж таки пройшли свого суперника і зіграли на чемпіонаті світу. Тому права на помилку у матчі проти збірної Ісландії у збірної України просто немає. Нам потрібна тільки перемога. У шостому турі відбіркового етапу українці зіграють з ісландцями. Гра відбудеться у Варшаві в неділю, шістнадцятого листопада. Початок зустрічі о дев'ятнадцятій нуль нуль за київським часом. Поєдинок Україна-Ісландія покаже медіасервіс Мегого. Пряма трансляція буде доступна на Мегого Спорт у цифровому ефірі Т два і кабельних мережах, а також на каналі Мегого Футбол один на цифровій платформі. Ну і звісно, на нашому ютуб-каналі буде проходити голосова онлайн-трансляція, на яку я запрошую абсолютно всіх, в кого немає змоги дивитися відеотрансляцію. Будемо разом з вами підтримувати нашу національну збірну у надважливому поєдинку. Поразка збірної України від збірної Франції нуль чотири є найбільшою поразкою нашої національної команди під керівництвом Сергія Реброва. Така для вас простенька інформація. Ілля Забарний – наймолодший капітан збірної України в офіційних матчах. двадцять три роки та сімдесят чотири дні. Матч Ісландія-Україна розсудить Ентоні Тейлор з Англії. А ось неприємні новини. Георгій Судаков не допоможе збірній в матчі з Ісландією. Через отримане ушкодження Георгій Судаков покидає розташування збірної і повертається до клубу для подальшого лікування і відновлення. Дуже шкода. Бажаємо здоров'я нашому козаку. Ігор Циганик підтвердив, що Лунін не хоче їхати в розташування збірної через гарантії бути основним. Цитую. В нас один воротар збірної України вже не приїжджає до збірної. І правильно роблять, що його не викликають. Він хоче приїхати лише тоді, коли він буде в старті. Як це може бути? Насправді я погоджуюся з Цигаником, адже у Реалі Андрій не грає, а ось у збірній він хоче грати першим номером. Дуже дивно. Молодіжна збірна України Ю двадцять один поступається у матчі відбору на Євро двадцять двадцять сім збірній Туреччині. Це друга поспіль поразка для нашої команди. Перша була проти збірної Хорватії. Турнірна таблиця на ваших екранах. Ми зіграли чотири матчі, маємо чотири залікові бали і посідаємо третю сходинку. Ну і наостанок, зірка збірної Франції Жюль Кюнде таємно одружився на українській моделі Юліані Ясимовій. Видання Ле Такьо повідомляє, що футболіст Барса із збірної Франції створив сім'ю із українською моделлю Юліаною Ясимовою. Вони познайомилися під час тижня моди в двадцять першому році. Українка старша від нього на десять років.
Друзі, а на сьогодні у мене всі цікаві та актуальні футбольні новини. Я дуже хочу, щоб ви написали в коментарях, як ви думаєте, як закінчиться матч Україна-Ісландія, який буде рахунок. Про все це можете написати, я з задоволенням вам кожному відповім. Бажаю, щоб у вас все було добре. До зустрічі, побачимось!